Перед вами не кадри з футбольного матчу, а люди на відео насправді не палкі вболівальники. Вони лише грають роль. На стадіоні міліція вчиться протидіяти масовим заворушенням. Між ярусами відпрацьовують ще одну легенду. Вболівальники команд суперниць влаштували бійку біля фастфудів. Хуліганів спочатку оточують, далі затримують. За діями колег стежать польські поліцейські. Схожі навчання для них не новина. Їхні фани, кажуть, ще агресивніші, аніж тутешні.
W tamtym roku, kiedy
Минулого року був випадок. На стадіоні відбулись масштабні заворушення. Тоді правоохоронці затримали близько двох сотень хуліганів. Ми визнаємо, що на цьому матчі поліція припустилася кількох помилок. Та ми попрацювали над цим і більше їх не повторимо.
За вимогами УЄФА на стадіоні працюватимуть стюарди та приватні охоронні фірми. У Львові уже провели тендер і визначили компанію, яка має вивести на арену 400 стражів порядку. Міліція ж повинна подбати про територію довкола споруди.
Буде відпрацювання ще тут на території паркування транспортних засобів, буде на вході на стадіон, буде легенда орієнтовно про те, що розповсюджуються фальшиві квитки, тобі ж підроблені. Буде легенда, що виникла сутичка між зовнішнім і внутрішнім парканом. Значить, зійшлися вболівальники, і там виникає сутичка, і буде на відхідних шляхах, дорога 7 і 8.
Для найзатятіших порушників на стадіоні передбачені шість імпровізованих камер: три жіночі та три чоловічі. Втім, міліціянти сходяться на думці, що у дні Євро вони будуть порожні. Натомість виділяють інші небезпечні об'єкти.
Czy to na Ukrainie, czy
На стадіонах в Україні чи в Польщі поліція впорається. Певні проблеми можуть бути в фан-зонах, в місцях, де масово збираються вболівальники. Там великі екрани, алкоголь і зазвичай кільканадцять тисяч людей. Ось тут можуть бути проблеми.
Це відео зняте любительською камерою у фан-зоні Відня під час попереднього чемпіонату Європи. Тоді в масових сутичках між фанами збірних Хорватії та Туреччини важкі поранення отримали більше десятка вболівальників. 15 хуліганів затримали поліцейські. Львів влітку також отримає свою фан-зону. Ось тут, на проспекті Свободи, буде місце найбільшого скупчення вболівальників під час єврочемпіонату. Звісно, після стадіону. На території від оперного театру до пам'ятника Шевченкові розташують так звану фан-зону. За розрахунками організаторів, одночасно спостерігати за футбольними баталіями тут зможуть 27 тисяч фанів.
Головну фан-зону Львова відкриють 7 червня. Її облаштують на проспекті Свободи від вулиці Торгової до Дорошенка. Потрапити всередину можна буде через три входи. Виходів буде вісім. На території встановлять два великі екрани, торгові точки, облаштують санітарну зону, а також два медичні пункти. Як і на стадіоні, за порядком тут стежитимуть охоронці приватних фірм. Окрім стадіону, львівські правоохоронці виділили ще сім гарячих точок. Потенційно небезпечними міліція вважає головні транспортні вузли – залізничний та автовокзал і аеропорт. Також офіційна фан-зона у центрі міста та три фанмилі у парках імені Івана Франка, Богдана Хмельницького та на площі довкола кінотеатру Довженка, де також організують перегляди матчів. І саме тут можуть виникнути труднощі. Нещодавно призначений начальник міської міліції розповів, що їхнє матеріально-технічне забезпечення просто ганебне. Окрім того, на вулицях майже немає відеоспостереження. На все місто лише 28 камер, з яких 7 не працюють. Для порівняння, на стадіоні їх 350.
Також мене турбує, як ми зустрінемо Євро, в якому форменому одязі, так? З якими засобами зв'язку. Якщо рівень підготовки, скажімо так, професіональний ми можемо поліпшувати, то впливати на матеріально-технічне забезпечення, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо. Програми допомоги, скажімо так, органам міліції на сьогоднішній день немає, вона не прийнята.
Тарас Павлів ставить під сумнів і професійність міліції. Він один з лідерів фанатського руху у Львові. Неодноразово, аби підтримати рідну команду, організовував масштабні акції на вулицях міста. Зокрема, згадує випадок, що трапився у вересні 2010-го. Тоді Карпати приймали дортмундську Борусію, і фани влаштували пішу ходу центром міста. Звернулись до правоохоронців, але ті не змогли гарантувати порядку.
Тобто того, що вони пообіцяли, не було зроблено. Німці продовжували тут пити пиво, і коли марш вже проходив повз них, почали там, спочатку почалося з словесних образ, потім почали летіти пляшки, і вже все, що було під руками, урни сміттєві, вазонки тут.
За попередніми підрахунками, до Львова на євроматчі мають приїхати 50 тисяч вболівальників з Німеччини, Данії та Португалії. Безпекою у ті дні займатимуться 3,5 тисячі правоохоронців.